У вестибюлі Кременчуцького краєзнавчого музею представили 31 художню роботу художниці-аматорки Людмили Тихненко. Картини, створені в техніках олійного живопису та акварелі, вже з першого погляду занурюють поціновувачів мистецтва в ніжний, глибокий і водночас поетичний світ мисткині. Експозиція має назву «З крапельок, піщинок і думок». Як зазначає художниця, саме вірш, що наснився їй уві сні, надихнув дати виставці саме таку символічну назву.
Я слова на нитку нанизала, загорнула в оксамитовий платок, в воду кинула, а хвиля їх підняла і жбурнула хутко на пісок. І засяяло усе заграло з крапельок, росинок і думок, золотавим маревом постало те послання на паперовий листок.
Кожна представлена робота – це маленький всесвіт, народжений із крапельок фарби, піщинок емоцій та особистих роздумів художниці. Тут поєднуються реалістичні мотиви і абстрактні образи, сміливі кольорові рішення та тонкі нюанси, що залишають простір для власних інтерпретацій побаченого.
Мені хочеться заохотити людей, щоб в наш складний час люди займалися хоч чим-небудь. Хобі – це дуже гарно, воно може бути зовсім різним. Ну, кого до чого хист. Оце ціль моєї виставки. Я постаралася принести сюди різнобарв'я, тому що тут різні техніки представлені.
Не втрачайте нагоди поринути в барвистий світ мистецтва. Виставка «З крапельок, піщинок і думок» чекає на відвідувачів у Кременчуцькому краєзнавчому музеї до 23 лютого, щоб поділитися натхненням, красою та теплом творчості. Катерина Грудніва, Дмитро Перерва, Кременчуцькі новини.